Вітаю, шановні. Захотілося вже, як кажуть, отримати урожай з цього хреню. Цвів гарно. Листочки на консервацію брала. Ну, а тепер вирішила зробити цвіклі. Та й ще хочу зробити такої аджички свіженької і туди додати хреню. Ну, пішла копати. Думаю, сама розу я садила, сама буду поливати. Хлопців не чіпаю, бо тут таке тверде, бачите, ось копаю. І бачите, що я думаю, ну та подивлюся. Ось. Бачите? Метр. Оце так копаю. Ну, тут уже, бачите, який відросток і окремий. Такий, як два пальці, бачите, який гарненький. Думаю, цей викопаю, аби отам не чіпати, бо там уже, напевно, гігантський, там як буряк уже, мабуть. Так що не мала баба клопоту, набула собі порося, так і я отут у цьому місці посадила хрінь. Отам от копала, мала міскантус. Залишилось, я не знаю, чи показувала, чи ні, то вже покажу. Ось міскантус корчувала, вибирала кожен корінець. Бачите, ось він. Ось, бачите, один, ось два, ось три і ось чотири. Бачите, який діаметр він узяв за 2 роки. Ну, там все видно вибрала, а оце тут якимось чином залишилось. Ну, я заберу все-таки, як би він гарний не був, я його посадила там біля дороги, у відрах, взяла на грандік і там росте. Ну, а це, бачите, освоюю свою гірку. Ось де він був у мене, капуста кейл, бачите, гортензія. І він дуже гарно, кущ хреню з весни був дуже гарний, дуже він гарно цвів, давав таку масив такий гарний. Ну, але всьому своє місце, шановні. І не думайте, що якщо люди пишуть, що це агресор, що заведете собі. Думайте, ні, я не така, ні, у мене так не буде. У мене він інакше себе поведе. Ні, ні, ні. Бачите, ось він. Метровий корінець, і то він прерваний. Бачите, ось. Оштипки буду збирати, і десь треба його садити, отам от під лісом отам. Хай собі там множиться. Та то не ліс, то посадка така. От. А тут уже, як кажуть, не треба мішати грішне з праведним.
Хоча на цій землі всі праведники. Бачите, якось. Це рослинка, вона корисна, вона дає користь. Виросли ми на... Замість гірчичників не було, то мама терла хрінь і прикладала хрінь. Може, багато хто може і не знає навіть, що так хрінь використовували. Замість гірчичників. Натирала, ложила марлечку і тоді на плечі чи на груди ложила хрін, тертий хрін, збризнутий водою. Ой, пекло, ой, пекло. Але лікували, така була лікувальна сила. Не тільки як приправи, знаєте, бо всі ми знаємо, що холодцю і хрінь повинен бути на свячене, свячене на Великдень теж з хренем ходили, копали хрінь. Багато, як кажуть, закрутки всі, консервації без хреню не обходились. Ну, але все, на все свій час і своє місце. Так що бувайте здорові. Ну, а я буду копати, бо хочу у аджику додати тертого хреню, аби вона така була міцненька, файна. Часничок, хрінь, перчик, така, щоб ядрена була така. Не знаю, як сказати, ще міцненька. Ну, все, бувайте здорові, а я буду продовжувати ось оце копати. Миру вам і добра!